Вітаю, друзі! п'яте вересня сьогодні з вами Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною Олександр Коваленко. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив», і якраз я його попросив стосовно його специфіки, в його специфіці, в тому, що він добре знається, розібратися нам з кількома такими питаннями. По-перше, чому шахеди літають російські а, в Білорусь, повертаються назад, потім знову в Білорусь, потім назад, або там збиваються, або падають, і це вже було не один раз. Чому шахеди навіть повертаються до Росії, а потім знову повертаються сюди? Вони останніми днями, я помітив, що просто почали десь зникати, падати, ну, принаймні такі повідомлення дають. Минулої ночі там близько шістдесяти було збито, ну, дивно, що з ними відбувається. І е, також масовані ракетні атаки, особисто я для себе відзначив, що багато прилітає балістики. Чия вона, як вона, вона чи корейська, чи вона іранська. Ну і також ми торкнемося питання Курської військової операції, для чого вона потрібна нині, бо президент робить заяви з цього приводу. Тобто, пане Олександре, ось про це хотів для наших глядачів це донести, тому що е, це те, чого мало в інформаційному просторі, але на чому треба поточнити, тому що наше хвилювання стосовно того, ну, до прикладу, навіть і моє, немає розуміння, скільки ж тієї балістики є у Росії, як вони її довго можуть випускати, тому що там нещодавно по Києву штук десять їх пролетіло. Ну, таке враження було. Те, що ми чули тут у місті, це було, ну, дійсно така картина не дуже приємна, м'яко кажучи. Плюс Полтава, Львів і таке інше. Але пропоную все ж таки із гарячої теми, яка минулої ночі знову а, нас а, не те що сколихнула, але десь, мабуть, і зачепила когось. Що сталося, що Лукашенко почав збивати шахеди?
Ну, бо вони неконтрольовано почали залітати в повітряний простір Білорусі і, до речі, прямувати до такого дуже для нього важливого об'єкту, як Мозир. І саме цей нафтопереробний завод Мозирський, він годує режим Лукашенка. Це, це один з небагатьох таких об'єктів, який його годує. І, в принципі, для Лукашенка, ну, не дивно те, що через його повітряний простір то ракети літають, то винищувачі російські літали в двадцять другому році, і взагалі відбувається агресія по території України. Але е, тут трошки інша е, історія. Коли шахед контрольовано залітає в повітряний простір Білорусі для того, щоб скоротити відстань польоту від точки А до точки Б, наприклад, при цьому не залітаючи в повітряний простір України, це зрозуміло. Використовується повітряний простір Білорусі для того, щоб убезпечити його від збиття, цей шахед сто тридцять шість, ну і, звісно ж, скоротити відстань, час підльоту і так далі. Але при цьому дуже важливий момент. Білоруська сторона повинна бути поставлена в курс подій щодо відповідно використання її повітряного простору цим об'єктом, бо дійсно білоруська П П О може його збити, що вже і відбувалося. Але інколи відбуваються дійсно дивні речі. Шахеди, вони змінюють повністю свій, свою траєкторію польоту, свій напрямок, свій маршрут і прямують до Білорусі безпосередньо в напрямку на Мозир. З чим це пов'язано? Це може бути пов'язано з тим, що в якийсь момент відбувається, ну, такий собі збій загальної системи наведення у шахеду, тобто збиваються координати, він змінює траєкторію свого польоту. Цілком можливо. Можливо, в якихось моментах білоруську сторону Росія не повідомляє, що вони будуть використовувати їх повітряний простір в якості для нанесення ударів по території України, і тому білоруси вже почали діяти, ну, скажімо так, ви нас, ви нам не повідомили, ви, ви нам це, про це не сказали, не повідомили, отже, ми їх збиваємо. Тобто ось вже на такі йдуть, йдуть на ви, скажімо так, умовно. І е, є ще один варіант. Справа у тому, що сьогодні, коли я передивлявся результати роботи наших повітряних сил Збройних сил України, дуже цікава там статистика. Насправді дуже цікава. По-перше, це шістдесят збитих дронів камікадзе, п'ятнадцять дронів камікадзе десь зникли, тому що працювала РЕБ. І там це чорним по білому написано. Через роботу РЕБ вони там десь поділися. Тобто відбулося їх придушення та приземлення. Де вони приземлились, невідомо. Але їх знайдуть, потім ми побачимо фото, яке будуть публікувати, але сам сенс. Їх придушують та садять десь в якійсь лісопосадці, в якомусь полі, подалі від міст. Ця робота відбувається саме в польових умовах, тому що придушення ребом в міських умовах – це неконтрольоване падіння та, звісно ж, і неконтрольована кількість жертв може бути від цього і так далі, і таке інше. Тому це в польових умовах все робиться. Але особиста моя думка, що щодо цього, поки що це не офіційні коментарі, що придушення ребом може в якийсь момент переривати, ну, воно не може, воно так і робить, воно перериває зв'язок з оператором. Але в якийсь момент зв'язок з оператором е, міг відбуватися з фіксуванням відповідно координат, по яким прямував е, цей е, дрон камікадзе. І в якийсь момент частково координати були пов'язані з його віражем, якимось роз, е, розворотом там на якийсь градус, е, який е, і був спрямований на Білорусь, наприклад.
Тобто, коли він а, виконує якийсь віраж, опа, переривається зв'язок з оператором, і він зберіг ось цей напрямок, а цей напрямок – це саме Білорусь. І ось тому він залітає. Цілком можливо, що може бути і такий варіант. Так само, як і з Росією. Повернули, вони повернулися до Росії, тому що було перебито зв'язок з оператором, а потім цей зв'язок відновили вже на території Росії і намагалися їх повернути, знову ж таки, в повітряний простір України. Тобто різні можуть бути а, варіації, і це один з них. Ну, тобто це поки що на рівні, я скажу так, це на рівні технічної конспірології ось така версія.
У мене тут, знаєте, ще одна конспірологія є. Оскільки чи з відома, чи без відома Лукашенка зараз використовується його повітряний простір, я розцінюю це тут, вибачайте, зараз відійду від військової саме компоненти, так, нашого аналізу технічної, до політичної. Це відверта провокація Лукашенка на якісь конкретні дії. Тому що якщо гіпотетично ми от уявимо зараз, збитий з маршруту шахед залітає ближче до Мозиря, вражає нафтопереробний завод, це треба якось пояснити потім. Лукашенко що буде пояснювати? Що Україна почала обстрілювати, чи Росія почала обстрілювати? Про Росію він не скаже. Якщо Україна, то це що означає? Ну, це, ну, я також...
Нічого. Ну, насправді нічого. Ні, ну якщо прилітить, ну, прилітає навіть український дрон по Мозирю, і він починає яскраво палати, що зробить Лукашенко? Ну, просто дуже так цікаво.
Окей, давайте, давайте спрогнозуємо, що може зробити Лукашенко, якщо туди прилетів гіпотетично російський шахед, а е, виявилося так, ну, а він буде коментувати, що це український шахед, бо він же не скаже про Путіна, ну, український безпілотник.
Нічого. Ну, не скаже, ну, ну і, і що він зробить? Нічого. От у тому то і справа. Війну об'явить Україні.
А так у нас же ж, пане Олександре, у нас же ж куча страшилок з приводу того, що ось ось має розпочатися наступ з Білорусі. Я вже чую навіть від там колег, що це там формуються якісь бойові загони і таке інше, чекаємо, чекаємо, має ось наступати.
Ага, нічого там не формується насправді. Там нічого без змін. Там все без змін, фактично. Те, що було рік тому, два роки тому.
Угу.
У Білорусі нема ресурсу, щоб розпочати якісь бойові дії з наступом на Київ. Що вони можуть зробити? Ну, наприклад, також якусь провокацію провести в прикордонні, диверсійно-розвідувальну групу закинути, але їм же від цього буде гірше.
Угу.
Так, вони на провокації здатні, на якусь загальновійськову операцію – ні. Але порівнювати палаючий Мозир з ну, якоюсь провокацією на кордоні, ну, це... Він боїться, відверто він боїться того, що Україна може зараз радикально реагувати на будь-які провокації з боку Білорусі. Він побачив Курську область. Він побачив, як Курська область, де знаходилося приблизно десять тисяч, десятитисячна курське угруповання, як швидко вона була втрачена.
А білоруської армії, ну, це до чотирнадцяти тисяч сухопутних військ. До чотирнадцяти тисяч. І це з урахуванням а, цивільного штату. Тобто не повноцінно усі бойові. А, єдине, що білоруська армія краще зараз штатно укомплектована технікою, аніж курське угруповання. Але в наших сучасних умовах роботи операторів дронів, ну, це взагалі не про що. А, ось і все. Ось сухопутні війська Білорусі. Про що можна зараз говорити? Лукашенко більше боїться України, аніж ми повинні боятися, що з території Білорусі зараз браві спецназівці білоруські, як попруть, і Київ буде за три дні. Так. Ні, провокація цілком можлива якась. Але для цього є контрдиверсійні підрозділи. Тобто це локально, ми це не відчуваємо. І це ще в тому, якщо їм пощастить, якщо вони там всі ще не повибухають на мінних полях, які там наставив ще за часів генерала Наєва, було наставлено там такі міні-поля, що, ну я не знаю, навіть якщо вони, навіть такий варіант, він може, е, я чув дуже цікавий варіант, що він може використати ось міграційну кризу, як з Польщею, на кордоні з Польщею, проти України, типу до нас закидувати е, мігрантів.
Так, так.
Ну, хай спробують пройти ці мінні поля і дійти до України. Я не знаю, там дурних, мабуть, все ж таки іракців та сирійців нема, щоб йти по мінним полям, побачити декілька разів, як вони там вибухають, і все, і крапка. А, отже, що зробить Білорусь? Нічого.
Дуже дякую, бо важливо зараз пояснити, оскільки певні страхи серед українців є стосовно можливого наступу з Білорусі, провокації. Я особисто говорив, говорю і продовжую притримуватись поки що думки, принаймні поки що в цих обставинах, що Лукашенку просто немає сенсу зараз долучатися до будь-якої військової операції на стороні Росії проти України, бо це і, по-перше, це дуже серйозні втрати для самого нього особисто, ну і для Білорусі загалом. Але тепер до іншої події, оскільки ми торкнулися зараз саме Курської військової операції, то про ракетний обстріл пропоную вже на завершення. Що нам очікувати в Курській області? Президент сказав, що Курська військова операція виконує багато різних завдань. Одне із них – це поповнення обмінного фонду. Нині у ЗМІ фіксують про те, що інтенсивність наступу З С У на Курщині вона суттєво зменшилася. Ми бачимо не так багато новин звідти. І Зеленський наголошує на тому, що ми будемо утримувати ці території стільки, скільки потрібно, а саме до моменту початку переговорів із Путіним, ну, звісно, на наших умовах. Скільки це може тривати і чого нам очікувати від взагалі історії в Курській області, ну і наскільки великим цей обмінний фонд може бути, якщо ви знаєте якусь інформацію, буду вдячний, якщо ви з нами поділитеся.
Ну, оскільки зараз а, вже а, доповіді офіційні щодо м, ситуації в Курській області переважно надає генерал Сирський, відкриті джерела, це не, то він є тією офіційною посадовою особою, яка має всі повноваження, а, якісь робити а, уточнення щодо а, полонених а, і так далі.
Угу.
Я можу сказати тільки за останньою інформацією, яка є, це те, що ми контролюємо тисячу триста квадратних кілометрів. Орієнтовно, орієнтовно це вже набагато більше. Ну, як набагато? Це більше. Це трохи вже більше. Тому що згідно з того скиглення, яке є у російських пабліках, їм довелося відійти від Малої Локні, щоб не потрапити в оточення. І зараз відбувається саме процес зачистки цієї локації. Окрім всього іншого, у росіян кепські справи в Глушковському районі. В Глушковському районі в них кепські справи, в них там зараз велика проблема з логістикою через Сейм, і поступово Глушковський район, він такий переходить в зону контролю Сил оборони України.
Угу.
А в принципі, що це нам дає в першу чергу? Ось якщо основне, то ми маємо буферну зону, контролюємо майже тисячу триста квадратних кілометрів. Але це не просто буферна зона. Це, по-перше, перерізання рокадної логістики залізничної, яка йшла через Суджу. Основна найближча рокадна логістика, яка забезпечила і Білгородське угруповання матеріально-технічним забезпеченням, і Ростовську область, і групу військ «Захід» на Куп'янському напрямку. Тобто ось основна залізниця рокадна, вона перерізана. Далі автомобільні шляхи. Автомобільні шляхи, автомобільна логістика, вона вже не працює повноцінно в Курській області. Поступово є тридцять вісім, вона зараз знаходиться в частковій, але все ж таки от під частковим вогневим контролем Сил оборони України. Тобто основна європейська траса, вона також випадає з загальної системи автомобільної логістики саме в Курській області.
Угу.
Далі, ну, про полонених ми згадували, тут найцікавіше. Полонених дійсно багато, набагато більше, аніж навіть говорить генерал Сирський, але це зрозуміло. Всі карти ми не розкриваємо, їх набагато більше. І росіяни, як вони реагували в перші дні е, Курської операції? Жодні перемовини, особливо стосовно полонених, ми не проводимо з, як вони там сказали, бандитами чи якось ось так. Окей, двадцять четверте серпня, сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять.
Так, так.
Та невже, серйозно? А, отже, цей процес буде продовжуватися. А, зараз відсутня а, стабільна лінія, стабілізована лінія боєзіткнення в Курській області. Про що це говорить? Це говорить, що росіяни продовжують відступати. Вони не можуть тримати лінію боєзіткнення. При цьому зараз в Курській області вже знаходиться різних підрозділів, такий собі солянка цих підрозділів на тридцять п'ять тисяч особового складу. Хоча курське угруповування станом на шосте серпня було десять тисяч. Тобто вони збільшили майже в три з половиною рази своє угруповання, відтягуючи ресурс з інших напрямків в зоні бойових дій в Україні. Тобто це відтягування ще й ресурсу. От, в принципі, такий перший профіт, про який я можу говорити. Окрім всього іншого, оскільки лінія боєзіткнення досі не стабілізована, вони будуть збільшувати свою присутність в Курській області, тобто відтягувати ще більше ресурсу з зони бойових дій. Я думаю, що їм там потрібно буде п'ятдесят, а навіть більше, ніж п'ятдесят тисяч особового складу, щоб якось щоб це стабілізувати більш-менш. Але чи вдасться їм на той момент? Інше питання. Ну і, звісно ж, репутація, репутаційні втрати. Це масштабні репутаційні втрати для а, Росії, а, яка вже воює на своїй території, а не на чужій, не може впоратись з тим, що відбувається на її території. І, звісно ж, Курська область, ну, станом зараз тисяча триста квадратних кілометрів, але це а, також а, козир в рукаві, тому що ці можна оперувати.
Я, я розумію, про що ви говорите, там обмін територіями, майбутнім і так далі. А, але таке запитання, а наскільки ймовірним є потужний контрнаступ Російської Федерації, якщо вони сформують велике угрупування п'ятдесят плюс тисяч військових, бронетехніка і таке інше? Ми ж також стоїмо перед такою, ну, таким можливим сценарієм. Не говорю загрозою, а сценарієм.
Так, безумовно, але спочатку їм треба стабілізувати лінію боєзіткнення. Якщо не буде стабілізована ел бе зе, вони не можуть переходити в контрнаступ. Зараз цієї фази не спостерігається, вони не можуть її стабілізувати. Отже, про це зарано говорити. Коли вже будуть ці п'ятдесят тисяч плюс, а тоді робимо відповідний аналіз. По-перше, що з комплектацією цих підрозділів, на що вони здатні? Чи стабілізована ел бе зе, як вони розсере, як їх буде розподілено між напрямками, з яких вони ймовірно можуть проводити наступальні дії. Тобто багато ось таких е, моментів. І наскільки, ну, який буде е, ефект від цього наступу. Тому що ми бачимо, наприклад, північ Харківщини, де було задіяно спочатку від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч особового складу білгородського угруповання, зараз там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч, до речі, білгородське угруповання. Але результату ніякого. Тобто, як вперлись в Вовчанськ, так і залишаються там, де вони вперлись. Як вперлись в село Глибоке, не, не дійшовши навіть до Липців, так вони і залишаються там. Отже, їх зупинено. Так само може бути і в Курській області, цілком можливо.
Зрозуміло, тут по нашій будемо слідкувати за динамікою. Єдине, що хотілося б вірити в те, що у нас буде достатньо ресурсів, щоб там вибудувати лінію оборони, яка буде, ну, співвимірна з можливостями в тій же самій Харківській області, чи, а, ну, хоча б так, як на Сході зараз. Хоча на Сході теж я там бачив, що на Покровському напрямку є певна стабілізація лінії бойового зіткнення, і росіяни не просовують, не, не сунуться навіть ближче до міста, що є дуже позитивним результатом, тому там дуже обережно зараз за цим слідкуємо і коментуємо, тому що хочеться, щоб успіхів було більше. Пане Олександре, і на завершення таке запитання. Є багато, ну, можливо, не настільки багато, але принаймні вона мені, ця інформація на очі потрапляє, багато інформації про те, що ми, по-перше, можемо отримати балістичні ракети із Ірану, і яка балістика зараз прилітає по Україні. Бо, ну, багатьох цікавить і мене особисто питання, як я сказав на початку нашого включення, скільки є спроможностей Росії бити саме балістикою, тому що з ракетами зараз, ну, плюс-мінус ситуація, вона зрозуміла, якось прогнозована. Але останніми днями збільшення ударів саме балістичними ракетами, ну, воно багатьох українців дуже тривожить.
Виробництво дев'ять ем сімсот двадцять три, О Т Р К «Іскандер-М», це саме балістична ракета, в них в межах до шести, десь чотири-шість ракет на тиждень. Це повністю готова продукція, повністю о, готовий вироб. Ну, умовно кажучи, умовно кажучи, одна ракета на добу. Ось приблизно такий е, об'єм. А, окрім всього іншого, але це е, не завжди в них такі потужності, тобто там є свої технічно-технологічні складності, але приблизно до тридцяти ракет вони можуть мати на місяць саме дев'ять ем сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер-М» балістичних ракет а, власного виробництва. А, є ще модифікація дев'ять ем сімсот двадцять вісім, а, це аеробалістична, то, яка, ну, скажімо так, щоб було зрозуміло, це крилата ракета морського базування «Калібр», яку було адаптовано до пускової установки «Іскандер», «Іскандер-К» в даному випадку. Тобто їх також вони десь виробляють одну ракету на добу. Ось такий показник станом на сьогодні.
Вже дві виходить.
А, Отже, до всього цього ми можемо приплюсувати ще і е, північнокорейський ка ен двадцять три. Я не знаю, чому поки що Росія не отримала від е, Північної Кореї ка ен двадцять чотири. Це було досить очікувано, але вони досі їх не отримали. Поки що вони отримують саме ка ен двадцять три. Нещодавно е, наші південно-корейські друзі е, допові... ну, е, відкриті джерела викладали інформацію про те, що чергова партія була передана е, Росії, е, кількість контейнерів називали, але багато хто почав до контейнерів відносити співвідношення розміщення там сто п'ятдесят другого пострілу до артилерії, сто двадцять другого пострілу до артилерії, ствольної, реактивної, міни, сто двадцятого калібру, вісімдесят другого, тобто ось таке. Але чомусь ніхто не замислився, що в контейнері може розміщуватися ракета ка ен двадцять три.
Мгм.
Що саме там вона може також її можуть перевозити. І тому в одному контейнері може розміщуватись енна кількість таких ракет. Чи одна, чи енна кількість, в залежності, як там розміщувати, що за контейнер, скільки футів е, і так далі. Але е, те, що Росія отримала нову партію ка ен двадцять три, про це повідомлялося. І цілком можливо, що зараз їх ця інтенсифікація, активізація використання балістичної зброї пов'язана із тим, що е, вони отримали цю нову партію і не економлять зараз балістику. Можуть собі, скажімо так, дозволити це. А тому, на жаль, ситуація така. В принципі, з балістичної зброї в них дев'ять ем сімсот двадцять три, дев'ять ем сімсот двадцять вісім аеробалістика, але все ж таки, е, яка ніяка, але балістика. Х сорок сім ем два «Кінжал», е, це також відно-, це гіперзвукова ракета з фактично аеробалістичною траєкторією. І, бо це авіаційний аналог Іскандера дев'ять ем сімсот двадцять три, авіаційний аналог, адаптований для використання з міг тридцять один К. Чи міг тридцять один це К, адаптований для використання цієї ракети. Таких ракет вони виробляють невелику кількість, приблизно десь до двох-трьох одиниць на тиждень. Це набагато повільніше в них цей процес відбувається. Це набагато рідкісна, рідкісніша ракета, аніж інше. От такий, в принципі, ну, звісно, що в них є ще комплекс ес триста, які вони, та ес чотириста, які вони використовують для ударів по поверхні, і ракети Х двадцять два, Х тридцять два. Вони їх не виробляють станом на зараз Х двадцять два. Це запаси ще з радянських часів. Вони їх відновлюють. Це досить повільний процес, оскільки зараз залишились саме ті ракети на складах, які потребують серйозних ремонтних робіт та обслуговування через час, що вони перебували на збереженні, їх стан погіршився. Тобто спочатку вони використали ті, які в найкращому були стані, а зараз ті, що в найгіршому.
Тобто, я наскільки розумію з вашого зараз аналізу, то Росія має спроможності забезпечувати себе ракетами з коліс і обстрілювати Україну приблизно з інтенсивністю, ну так, якщо випускає умовно три, чотири, там, шість ракет за один раз, то чотири-п'ять разів на місяць такі обстріли можуть бути. Чи, можливо, я не так порахував?
Якщо вона переслідує саме таку ціль. А, бо пам'ятаєте, травень, чер...
Ну, поки що так, поки що так.
травень-червень двадцять третього року, пам'ятаєте? Вони чередували, вони робили невеликим боєкомплектом, обмеженим боєкомплектом обстрілу майже кожні два-три дні.
Угу.
Постійно. Але це був невеликий боєкомплект, десять-п'ятнадцять ракет. До речі, зараз ми можемо спостерігати дуже е, схожу е, систему. Е, вони нанесли е, наймасованіший е, комбінований удар е, двадцять шостого е, серпня. І після цього ми бачимо невелику кількість ударів періодичних е, з обмеженим боєкомплектом.
Серпня, так.
Основний ударний елемент залишається це дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість.
Угу. Так, так.
А все інше, ракетна компонента невелика, п'ять, шість ракет, вісім, десять, тобто не сотня, не сто п'ятдесят ракет, не сімдесят, а ось такі. Тому я не виключаю, що вони зараз перейшли в такий режим три-чотири доби використання ракетної компоненти, три-чотири доби використання, але це треба ще спостерігати, тому що пройшло небагато часу, щоб говорити, що вони перейшли на такий режим.
Угу.
Поки що це могли бути дорозвідувальні удари по результату тих ударів, які були нанесені двадцять шостого серпня.
І уточнююче запитання по Ірану, і скільки Північна Корея може постачати таких ракет Росії, як довго?
Нічого не відомо щодо Північної Кореї, взагалі ніхто про це не знає.
Угу.
Це дуже закрита інформація. Я вам скажу навіть більше. Західна розвідка в своїх звітах декілька років тому повідомляла, що балістичні ракети ка ен двадцять три північнокорейські, вони картонні, що це фікція. Ну от, от,
Так, бо вона в Бровари ця фікція прилітає, перепрошую.
ну це був, я ж говорю, декілька років тому західні розвідувальні агенції, вони видавали інформацію, що ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири – це фікція. Це на парадах картонні муляжі.
Угу. Угу.
У Північній Кореї нема цих ракет, а ось вони є. От з цього робимо відповідні висновки. Північна Корея дуже закрита країна. Знати, скільки, чого та як, майже не знає навіть розвідка Південної Кореї. Щодо Ірану, то, в принципі, ситуація дуже схожа з закритістю інформації, але е, відомо, що ці ракети в них точно також не фікція.
Угу.
Е, По Ізраїлю прилітало, ми пам'ятаємо, е, велика кількість, е, сотні одиниць одночасно було задіяно, але між Ізраїлем та е, Іраном тисяча, більш ніж тисяча кілометрів повітряного простору Іраку, а ще й Йорданія, і союзники, які допомогли.
А, там далеко. Так, так, так.
Велика Британія, США, та ж сама Йорданія, тому вони були готові до цього удару. А, і результативність ми бачили яка. Майже дев'яносто дев'ять відсотків, майже все було знищено. Але тим не менш, з цього треба робити висновки, що Іран, до речі, не ди-, я вже другий рік чую, що він передає а, Росії балістичні ракети. От другий рік,
Ну, це ж процес, процес, так.
ну, дру-, ну, процес, другий рік чую, що ось-ось вже передасть, ось-ось вони вже. Північна Корея передала майже одразу, як почалось військово-технічне співробітництво у двадцять третьому році з Росією.
Угу.
Майже одразу вони отримали ка ен двадцять три.
Угу.
А Іран все ще передає. Тому я не знаю, чи передасть він чи ні, але до цього також треба готуватися.
Угу. Добре, я дуже дякую вам. Не буду з вас витягувати ту інформацію, якої немає, бо, звісно, глядачам же все-таки хочеться отримати конкретну відповідь, є чи нема ті ракети іранські. Ну, поки що не фіксуємо. Дійсно, навіть за моїми спостереженнями, і ГУР, і інші е, наші військові не повідомляли про те, що щось може бути, і навіть по каналах, які не дуже публічні, такої інформації точно поки що нема. Але за цим треба пильнувати. Єдине, друзі, додам, що пан Олександр наголошує всім, е, перекладає на просту людську мову. Якщо тривога, будь ласка, бережіть себе, переходьте десь в укриття, тому що балістика долітає, вона є. Поки що Росія залишає спроможність виготовляти їх через те, що санкційна політика надто слабка, але це вже предмет іншої великої дискусії, розмови. Наразі я вам дякую, пане Олександр, за те, що ви змістовно, коротко, так і доступно, як на мене, пояснили всім глядачам, що відбувається у нас на Курщині, в Білорусі та які а, реально перспективи майбутніх ракетних обстрілів. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Не забудьте подякувати пану Олександру за його роботу. Дійсно, він робить титанічну, я вважаю, роботу в питанні детального і професійного аналізу спроможності Росії воювати далі без прикрас і без применшення. Тобто абсолютно об'єктивно. Тому раджу і рекомендую. Дякую вам, пане Олександр.
Дякую вам.
Да, підписуйтесь, коментуйте, вподобайка обов'язково і розміщуйте відео в соціальних мережах своїх, щоб люди знали більше правдивої інформації. Побачимось.